Вечір добрий. Час розповісти вам про те, як минули вихідні і понеділок у Стрию. Це зроблю я, Микола Бойків. Головне уже за мить. Пішли з молотка, більше 5000 гривень вдалося зібрати на благодійному аукціоні. На передноворічній вечірці корпорації «Екран» продавали святкові ялинкові кульки та речі, привезені нашими волонтерами зі Сходу. Українські артилерійські гільзи, ворожі осколки і шматки граду. Хто купував і за скільки, дивіться далі.
Справжня битва розгорілася між Мирославом та Юрієм Карпінськими за гільзу золотистого кольору від української гаубиці. Довгі торги завершилися перемогою старшого із братів, який не пошкодував за цей лот 1200 гривень. Найбільша ціна, яку виручили на аукціоні. Проте і Юрко не залишився із порожніми руками. Йому дістався ворожий осколок. Крім того, було продано набір прикрас від нашого редактора Віри Яворської. Виготовлені нею власноруч. Дві 122-мм гільзи, одна від крупнокаліберного кулемету і осколок від граду. Останній придбав журналіст Микола Бойків.
Тримаєш цей шматок металу в руках, він такий важкий, гострий і справді страшно. Не знаю, ну, мабуть, для мене він буде як символ незламності українських воїнів і міцності духу української нації.
Однією із найактивніших на торгах була ведуча на Фреш ФМ Оленка Грицик. Ця тендітна дівчина виклала 500 гривень за гільзу від гаубиці та новорічну кульку. Зізнається, що сума не так важлива. Головне, що ці гроші передадуть волонтерам.
Ну, треба якось по вулицях темних ходити взимку. <laughs> Страшно самій. Ні, насправді гроші з цього аукціону, вони ж підуть на благочинність і немає значення, що ти придбав, чи гільзу велику, чи кульку маленьку. А головне, куди йдуть ці гроші.
До речі, всього було продано 11 кульок, які минулого четверга своїми руками робили наші рекламні менеджери, працівники телебачення і радіостанцій Стрий ФМ та Фреш ФМ. Всього ж вторгували більше як 5 тисяч гривень. Ці кошти підуть на потреби атовців. І ще один подарунок для захисників – різдвяний вертеп, який взялась організувати Віра Яворська.
Свята вечеря і у вояків буде обов'язково. Перша партія вареників, голубців, пампухів, борщу вже готова. Завтра зранку варитимуть кутю. 3000 вареників з різними начинками вдалися на славу. В кожен пиріг жінки нашого міста та Стрийщини вклали материнську любов, ласку та, звичайно, молитви.
Родина загиблого героя Миколи Штинди з міста Моршина передала до стрийського штабу два відра вареників. Наші Марічка Ходовицька та Руслан Леськів теж долучилися до робочого процесу.
Міські активісти зі штабу та організації «Стрийський майдан» запропонували стриянам та жителям краю долучитися до великої справи приготування святої вечері для вояків. Таких близько 300. Жіночки жартують, 3000 вареників з'їдять за раз, тому вирішили готувати страви у два етапи. Волонтери попросили підтримки в офіційних облич, державних представників, шкіл міста та району. У всіх шкільних їдальнях готували щось смачненьке. Ми теж ліпили вареники у другій навчальній установі. Цей вареник я ставлю не тільки картоплю. Я ставлю сюди і частиночку своєї любові, віри, надії, патріотизму і сподівання, що війна скоро закінчиться. І ви усі повернетеся додому живими та здоровими. І вже наступне Різдво і святвечір ви проведете в колі своїх рідних та близьких. Нині цим газдиням поставили завдання наліпити 3000 вареників, начинки, а це відварена квашена капуста, картопля, гриби жінки принесли з дому. Тісто місили тут. Тому кожен заміс по-своєму особливий. Рецепти то різняться.
Я думаю, що вони не обіджені, вони вечерю так будуть мати, як і ми. Ми їм готуємо так все по-домашньому.
Першою руку помочі подала пані Галина Петричкович, підприємець, жінка, яка готує смачні обіди для школярів другої школи. Лише після того штабівці вирішили, а чом би й ні, замість хатніх робити все на шкільних кухнях.
Загалом хочемо зробити так, аби хлопці не лише покуштували, а й поїли. Можливо, біля нашого стрийського хлопчини буде там стояти хлопець із Дніпропетровська, з Донецька. Ну, ми так, як бачимо, людей дуже багато долучилося, продуктів маємо досить, то ми хоча б по 10, по 20 вареничків на одного хлопця і десь 3 тисячі вареників нам треба наліпити. Ну, я дивлюся вже на цю годину, то ми вже, напевно, маємо 1500 під час війни, а там війна. Можливо, навіть той кусочок ковбаски, коли він з'їсть 30 числа, не буде великим гріхом. Чи ложку куті, чи пампушки. Хай вони їдять, хай вони помоляться, і хай Бог їх береже.
Майже в усіх хтось був чи є досі на війні, хоча є й такі, які просто прийшли допомогти. Інформацію почули на базарі, дехто по телебаченні. Бабусі взяли онучок, донечок. На другий захід обіцяють покликати сусідок та подруг.
Я волонтером є при штабі Стрию. Я про це чула відразу. З другого боку, я в Союзі Українок, нас попросили допомогти. Так що я брала коли ідею в 3 годині. І ми таке було, значить, сказати, прохання, щоб люди собі приготували начинку, картоплю і капусту.
Я принесла і картоплю, і капусту. Так. І так, ну а я ж вдома все заправили.
Нині пекли пампухи і на 612-му кілометрі. Завтра варитимуть кутю. Першу частину страви відправлять новою поштою, безкоштовно, другу – 3 січня. Тож приходьте допомагати і ви. Напередодні знову у всіх шкільних їдальнях масово ліпитимуть вареники, крутитимуть голубці, пектимуть пампушки, а ще молитимуться і колядуватимуть.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Друга школа запрошує усіх волонтерів до себе в їдальню. Приходьте 2 січня на 9 годину. Чоловіків теж кличуть. Більше того, обіцяють навчити тих, хто не вміє. Наш відеооператор Руслан Леськів бездоганно справився нині із завданням. Його перші в житті вареники були не лише вдалими, а й смачними.
Беручи участь у цьому дійстві разом з цими чарівними жіночками, які сюди прийшли, я відчуваю такий дух споріднення заради наших хлопців, щоб вони відчули ту різдвяну атмосферу, рідну, домашню різдвяну атмосферу, і ці жінки вкладають у ці вареники любов. І все це, що тут відбувається, це робиться з любов'ю. І хлопці будуть дуже щасливі і раді отримати такі, нехай буде своєрідні різдвяні подарунки.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Митці нашого міста вірять, 2015 рік надії і не дарма. Напередодні Різдва стриян запросили на виставку. Традиційно місцеві художники, народні майстри, об'єднані мистецьким товариством «Стрийко», вчора виставили на осуд авторські експонати. Передсвяткова експозиція 31-ша по рахунку. Барвиста, яскрава та вселяє надію. Ми обов'язково переможемо. Першою назвою виставки було «Сумне Різдво», втім оформили художню колекцію і прописали на афіші «Різдво надії». Дивлячись на композиційні живі картини, керамічні скульптури, пейзажні зарисовки, графічні тренди, ще раз переконуєшся, Стрий багатий на таланти. Дідух та ялинкові прикраси виготовлені Людмилою Гарко, викладачем художнього училища. Безліч вишиття вражають стилі орнаментів, гірлянда з козликами, ляльки-мотанки Оксани Гаврилечко. Людмили Луців розписані у петриківському стилі, графічні картини іменитого Мирона Нестерчука, нові композиції Ігоря Мельника, пейзажі Мирона Довганича, картини з гуцульською керамікою від Ігоря Завозіна. Чекають на своїх поціновувачів. До слова, ви не лише зможете відвідати виставку впродовж місяця, а й допомогти. Замість квитків у виставковій залі стоїть скринька для пожертв. Гроші митці передадуть на реабілітацію воїнів Василя Здерка та Дмитра Юровича.
Майже аншлаг для блазнів мимоволі. У суботу стрияни мали нагоду спостерігати за роботою народних артистів України Януша Юхницького, Петра Бенюка та Ігоря Гавриліва. На сцені міського будинку культури вони та інші актори Львівського театру імені Заньковецької презентували містянам виставу «Блазні мимоволі». У її сюжеті листування двох братів, одного з України, іншого з Росії. Один одному пишуть про реалії життя в значно яскравіших барвах. Хотіли би змінити своє життя на краще, але немає таких можливостей. Правда у тому, що освічені люди, справжні професіонали, недооцінені у суспільстві.
І мій брат ніколи не знає, що я є недостойна людина. Помре, а не дізнається, що я не є тим, як про себе пишу.
Режисера «Блазнів» Ореста Огородника з командою театру запросив до Стрия благодійний фонд Олега Канівця «Добре серце». Такі новини на сьогодні. Не забувайте про сторінку Лану в інтернеті і номер телефону редакції. Щасти вам, до завтра. У вівторок синоптики прогнозують пониження температури до мінус 9 вночі та 7 вдень. Падатиме сніг, вітер північний 5 метрів за секунду.